Ви на каналі Дем'ян двадцять три К.
Всім привіт! Ви на каналі Даня шістдесят три К.
І сьогодні ми будемо строїти плаваюче місто.
І сьогодні ми знов. Що?
Да, і,
Так. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
і, і приємного перегляду.
Всім приємного перегляду.
Да, кстати, я, я змінився, тепер буду отак ходити.
А я не зніму. Так, столбик у нас тут, це буде основа нашого міста.
Ну, ну так. Да.
Тут я дивно зроблю.
Так, додаємо спочатку якісь то.
Перше я построю головну будівлю. Головна будівля в мене буде, знаєш, яка?
Така.
Отака. І вона в мене буде знаходитись дуже дивно, на стовбі.
Ага.
Я не розумію, для чого?
<laughs> Чому?
Ну мені це так подобається. Мені так подобається.
Додам драбину, щоб хоч якось забиратись.
Не знаю я. Лучше на стовб. Чого воно так високо, ей?
Во, отак ідеально.
Отак.
Можна колони додати які-небудь. А до одного, одного так не втримається.
Ну, чого буде тут? А, а на стовбі я зроблю вже зразу першу пасхалку.
Так, на стовбі, так. Цікаво вона буде.
Ні, я зроблю. Чекай, я напишу зараз же, Дем'ян.
Добре. Напишу якусь то, якісь то поставлю кав'ярню.
Добре. Добре. Де та я. Я зараз за кадром.
Добре. Додам пасхалку на аля Соксикола в домі.
Бо я пишу.
Головне, щоб той бабуїн знов не взнав пароль, як в минулому відео.
Центральна площа.
Так, поставлю. Поставимо антенну. Ту крутящуюся.
Я пишу просто.
Що це? Додам космічну станцію, яка літає над нами. Ой, яке зіркасте небо. Додам ще якийсь домик наверху. Без причини.
Вот, бач, все. Вот оголошення.
Sorry, free.
Продам яму.
За мільярди.
Теле- Номер телефона дві тисячі триста дев'яносто вісім на центральній площі міста. Все абсолютно логічно. Ну, все ж таки, я
Так, піду гляну, що ти там написав. Як там все? Продам Яну. А да- дай напишу за на, на Яну. Ну, за. За.
За туалет.
Я забув.
<laughs>
<laughs> Це є якийсь мужик продає ягоду у нас, у нас в місті.
Ой, там. Я там що, я там цю лодку бачу.
От на. Вот так. От. Це ж таки це плавуче місто і дом тут буде на воді. Типа.
Нам ж це- нам ж треба поверхи і збільшити нам треба. Замінь. Треба де.
А може, нам треба вже висотку якусь будувати вот таку.
А ти мене. А, та блін. Да, я хотів місто збільшити трохи.
Добре, от сюди от поставлю.
Посунь.
На.
Будь здоров.
Так. Ну так. Я тим, тим часом зроблю пасхалку на
Отак. Я ще хочу рандомний плот додати, лі- який пливе до нас.
на оцей шкільний автобус. Я зроблю пасха, е, зроблю от таку, він такий невеликий. Просто мілі-мілі мікроскопічний.
А ти, а ти, а ти пом... Почекай, а помниш той мем? Оце моє таксі.
Ні, я не похожу.
Там, де ти, там, де коли ми лік...
Не знаю, що він є.
там, де коли ми лікарню строїли, то там, то там ти так використовував цю штуку і літав на ній.
Ну, автобус буде отак. Так, що ми ще зробимо?
Добавлю лавочку. Дода... Добавлю... До...
Давай вже зроблю мікромагазин.
До... Додам...
Мікромагазин зроблю.
Я хочу додати лавочку з заборчиків.
Хочу ми. Хочу. А я базар хочу зробити. Я не знімаю. Я не зроблю. Я тут буде аптеки.
Тралалеро, труляля.
Міста класно. Просто круто.
Ну, як мої скібіді сігми.
Так, дайте такі от мікродомики.
Е, е, в дев'ятій вкладці м, сімдесятий предмет. Зараз підрівняюся, то якийсь горбатий.
А, от такі мікро... мікродомики. Отут буде такий
Е, ой.
бідний базар.
Ти, ти все добре з мною. Я в шутку це зробив.
Тут настільки багато людей, тут два поверхи, типу, будуть строїтися.
Я, я лавочку зробив, яку я бачив в ролику з декораціями.
Я не знаю, ну, такі, я не знаю, приберіть, зробіть, збільшіть ліміт.
Реалістично. Я ще хочу зробити каналізацію відкриту.
Угу. Так. О, хто у нас буде торгувати? Я придумаю історію.
Я не знаю.
Конечно же, мій любимий страус буде тут торгувати.
Страус буде. <laughs> Староста страусу.
Давай обустроїмо йому
Староста, староста Яни.
магазин. Староста класу у нас торгує.
<laughs>
Що до нього будуть продаватися всяка, всяка ерунда.
Коротше, я зараз.
Гігантський хот-дог можу продавати.
<laughs> Що ти хот-дог?
Ну, кавуни,
Піски. Піски в тюрмі.
гігантський хот-дог, морозиво.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Оце.
І піде він каналізацію застрибать. Що я придумав?
Це я пойму.
Із.
Не резервний чайник в нього буде теж продаватись. В іншому кіоску не буду продавати.
Хто?
Бо там продукти, а там.
А! Хто зіжрав стиральний бокал?
Я не знаю хто, я не йду.
Хто зіжрав телевізор? Хто зіжрав витяжку?
Хто зіжрав сок?
Хто? Галя! Галя! Галя, кидай діла! Наш син знов кондиціонер. Зараз каліт... Я хочу калітку зробити.
Я в, в магазині, бо це- а тут техніка буде якась продаватися.
Сантех...
Газові плитки.
Сантехнічка.
Ну, тут стиральна машина буде.
Сім хвилин записуємо. Зроблю калітку, щоб було проходити в іншу зону міста ідеально.
Ідеально, я просто тобі скажу. Ідеально настільки, що я не знаю.
Ой, я не, я не ту стінку поставив.
Це словами не передати.
Що мені там вайбер прислали? So refreshing, my little soda, my little soda pop. Піська.
А я роблю магазин техніки.
Магазин сантехнічки.
Ну, вже та техніки, техніки, вже все воно.
Фотосесію зроби. Ти в когось фотосесія? Привіт, ой, хочу те обісратись. Конечно! І що там зеркало робить?
Я магазини буду навіть на. Я буду.
О! Я просто рамочку зробив без причини.
Ой, ой! Що ти за дебіла? Я назад.
Такий житловий домик біля там, де от на кухні буде роутер. Я хочу роутер лишити. Хоча ні, не буде роутера. Що ти, що ти там пишеш?
Поставлю робота з лопатою. Що за робот? з- Робот з лопатою буде. Пуйпуська створена найкр...
Вот магазин.
створена практично.
Ой, ой!
Практично.
Вот, вот вам магазин.
Зараз, зараз поправлю. Ну, кот готова.
Торт.
Практична піпіська.
Тут, я думаю, що Мелвін, Мелвін вийшов. Я хочу зробити тут дом злої кішки.
Той самий.
Я зроблю, е, типа, газ...
Бо то кинем бульбулятор.
розшукується зла кішка.
Ага.
Валяється газета. От.
Валяться. Ні, ні, буде піаніно валяти.
Рухається зла кішка.
Буде піаніно.
Нащо ти поміняв на практично піпі?
І щоб було прикольніше. І добавлю прянька, який буде на піаніно грати.
Ні, отак, це піпі. Так.
Ми вже десять хвилин записуємо.
Я ж казав, що наша традиція це,
Записка.
це традиційна статуя
<laughs> Капельниця.
капель.
На, на нас падає космічна станція.
Ні, мені не треба космічну станцію, мені треба капель.
<laughs> Космічна станція. Що ти там піпу якусь? Яка мені не потрібна буде. Якась піпа ще хоче. Якась та піпочка.
Я назву магазин, знаєш як?
Як?
Я хочу продавати магазин, я, там, де продаються ядерні бомби.
<laughs> Бом... Бомбез. Я, я, я нечайно. Чому я нечайно ч- чорну взяв? Штучку. In silver Моя сода.
І тут ще будуть продаватись. Не тільки ядерні. Я назву цей магазин.
Баллери сода поп.
Е, я зараз назву цей магазин правильно.
Бомбезний. Ти такий бомбезнючий. І тако всі дівчата будуть текти, як Ніагарський водопад.
Пипа.
Пехпехська. Е, е, тралалеро труляля.
Ядерна зброя бо та боє.
О, так, я назвав магазин, дуже круто. Ну, тільки це не практично.
Ну там буде, і ще буде те саме велике, те саме сочне гімно.
Я зроблю. Да. Тут будуть продаватись повністю всі види арсеналу.
Рослинність має бути все одно, а то без неї лю... все, все, все місто подохне. Бо дерева дають кисень.
Нічого, я тут беру од...
Я поки що ту піпу хочу доробити.
зброю робити. Я тут всю зброю.
Яка мені не потрібна, якась то піпа. Зараз це виготовлення бо...
А я в магазин продаю.
Це виготовлення бомби. Дракона. Суматося. Так, ми же. Ніфіга. ж- Ми, ми же тринадцять хвилин записуємо.
Ну, конечно, я не знаю, чого так довго. Я... Ми ніколи так не довго не записували на я.
Ладно, про другу частину робити.
Так, я зараз назву е, е, дефіс магазину.
Що? Який іменно? Щоб.